У Великій Британії бум продовольчих банків. У країні кожні 3 дні відкривають принаймні по одній такій установі. Це організації, які збирають у виробників і торговельних мереж продукти з граничним терміном реалізації, а потім роздають їх бідним і тим, хто цього потребує у той чи інший момент. Кількість клієнтів у таких продовольчих банках в останні місяці зросла втричі, переважно через складну ситуацію в економіці Туманного Альбіона.
I have recently now seen more people who've been made redundant and been unemployed for a little while.
Останнім часом до нас приходить усе більше людей. Це ті, хто втратив роботу і не зміг знайти нової. Напередодні різдвяних свят ціни на все дуже зросли, і чимало людей не можуть собі дозволити навіть елементарних речей, потрібних у повсякденному житті.
People who are working full time and they're not earning enough to pay for childcare, for food, for heat, that kind of thing.
Статистика свідчить, нині 13 мільйонів англійців живуть за межею бідності. Цифра збільшилася у півтора разу за останні 2 роки. Водночас продукти харчування подорожчали на 30% протягом останніх 5 років. За таких умов для декого візит на кухню продовольчого банку вже норма, для інших – справжній стрес.
Very humbling. The first time I come here, I got really upset actually.
Коли я вперше прийшов сюди, то дуже засмутився, не міг навіть підняти очей, навіть заплакав.
I didn't know nothing about a place like this coming here. I got really upset, started crying and
Однак люди тут зустріли мене дуже привітно і заспокоїли.
just crying because I just felt.
В Україні теж є продовольчі кухні для бідняків. Їх утримують коштом благодійників. Повноцінних продовольчих банків досі немає. Відповідний закон двічі реєстрували у парламенті, але депутати його так і не розглянули.